Дегустація народних страв та хранителі міста. Офіс туризму Вінниці готує ряд екскурсійних новинок на вересень у вересневій програмі екскурсій і турів від Офісу туризму та місцевих гідес будуть як ті, що вже полюбились вінничанам та гостям міста, але й ті, що стануть новинками. Про це розповідають у комунальному підприємстві «Офіс туризму Вінниці». От саме про новинки ми говоримо із Тетяною Маєвською, директоркою Офісу туризму Вінниці. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю вас! Дійсно, сьогодні ми можемо підбити підсумки літа і працюємо вже над тим, щоб і оксамитовий сезон в Вінниці, в місті ідей, пройшов не менш цікаво. Осінь ми розпочинаємо зі смачними новинками і традиційними екскурсіями, турами. Їх на вересень заплановано 16. І реєстрацію на них ми відкрили вже вчора. Серед нових екскурсійних проєктів я не випадково сказала смачні новинки, адже ми розпочинаємо цикл екскурсій під назвою «Смачна Вінниччина». Це проекти з інтеркультурною та гастроскладовою. Вони об'єднані єдиною назвою і будуть виходити по сезонам. Перший сезон має назву «Єврейський колорит». Кожен охочий зможе спробувати Вінниччину на смак і спробувати смачну єврейську кухню, помилуватися розкішшю бар Вінниці на нашій Єрусалимці і Шаргороді Жмеринці. Гарантуємо, що дана подорож здивує навіть найвибагливіших гурманів. Друга подорож циклу «Смачна Вінниччина» буде по іншому маршруту відбуватися 24 вересня. Там ми знайомимо всіх охочих вінничан і гостей міста з молдовським колоритом. Адже подорож буде прокладено таким чином, що ми розпочинаємо в Вінниці, потім їдемо в Муровані Курилівці, Лядову і Могилів-Подільський. Кожен охочий знайде тут щось цікаве і смачне, обов'язково смачне. І третя новинка вересня – це новинка, приурочена до Дня міста, яка має назву «Вінниці. Хранителі легенд». І дана новинка ознайомить всіх вінничан і туристів, внутрішньо переміщених осіб з історією міста, з особистостями видатними, що формують і формували її обличчя, дізнаються про здобуття Вінницею магдебурзького права. Екскурсія дана безкоштовна, Тому запрошую до такого насиченого екскурсійного сезону разом з Офісом туризму Вінниці.
Пані Тетяно, якщо підсумовувати літній сезон, які екскурсії були найпопулярніші і тепер також будуть запропоновані і восени?
Ми, звичайно ж, врахували попит наших екскурсантів. В нас є два мегахіти. Перший – це трилогія, яка має назву «Шляхетна Вінниччина Матриця». Ми її продовжили осінню, і наша антиекскурсія, що дуже полюбилася жіночій половині, і декілька разів ми навіть запускали додаткову реєстрацію в серпні, це Girl Party по-вінницьки. Ми також вирішили зробити додаткові реєстрації вже в вересні. Знову ж таки, оглядові наші екскурсійні пропозиції «Вінниця за 100 хвилин», західні фрески східного храму, Овадовий Артинов тандем прекрасної епохи. Тобто врахували всі смаки вінничан, всі смаки наших гостей. Тому запрошую, реєстрація триває, реєстрація на весь вересень вже відкрита на сторінках офісу.
Дякую вам за роз'яснення, що долучились і розповіли. І лише додам, що потрібно осінь розпочинати вдало, робити маленьке свято і реєструватися на екскурсії. Тетяна Маєвська, директор Офісу туризму.
Чекаємо на вас. Дякую.
Дякуємо.
До побачення.
Ми ж продовжуємо ефір далі.